Доброго дня! Сьогодні мова піде про імунну систему організму людини, а також про специфічний і неспецифічний імунітет. Імунітет організму людини забезпечують різні типи лейкоцитів, які знищують чужорідні сполуки, хвороботворні організми або ушкоджені клітини самого організму. Значна кількість лейкоцитів, більше половини, здатна до фагоцитозу. Найбільше фагоцитів розміщується в сполучних тканинах нирок, легенів, печінки, шкіри. Імунна система є однією з важливих регуляторних систем для підтримання гомеостазу організму. В процесі еволюції організму людини імунна система сформувалася для забезпечення захисту організму від зовнішніх або внутрішніх біологічних факторів, таких як збудники інфекційних чи інвазійних захворювань, сторонні токсичні речовини і різноманітні пухлини також. Імунітет – це здатність організму протидіяти збудникам інфекційних і інвазійних захворювань, а також впливу речовин, які мають антигенні властивості. Це здатність організму захищати власну цілісність, біологічну індивідуальність і сталість внутрішнього середовища. Імунна відповідь – це сукупність реакцій, що виникають в організмі у відповідь на чужорідний матеріал. Найбільш вивченими є реакції поглинання і перетравлення, реакції фагоцитозу, реакції склеювання за участю антитіл, реакції аглютинації та реакції розщеплення клітин, реакції лізису. Ці реакції є основою різних форм імунної відповіді. А от імунологічна толерантність – це вибіркова відсутність відповіді на певний антиген при повторній зустрічі. Так, при вагітності розвивається імунологічна толерантність матері до ембріона і плаценти. Порушення цієї властивості до власних антигенів призводить до розвитку автоімунних захворювань. Чужорідні для організму хімічні речовини, сполуки, що входять до складу вірусних часток і клітин бактерій чи паразитичних еукаріотів, які здатні в організмі викликати захисну імунну реакцію, мають назву антигени. Антигенами можуть бути мікроорганізми, тобто бактерії і віруси, одноклітинні, амеба дизентерійна, лямблії, гельмінти, паразитичні черви. Речовинами-антигенами є продукти життєдіяльності паразитів, власних клітин людини, наприклад, білки пухлинних та вірусоінфікованих клітин. Тобто антигени бувають зовнішніми, що потрапляють в організм зовні, і внутрішніми, що є продуктами життєдіяльності власних клітин людини. Антитіла – це особливі білки імуноглобуліни, які виробляють лімфоцити крові у відповідь на вторгнення в організм антигенів.
Після знищення антигену антитіла залишаються в крові і за повторного надходження цього антигену в організм вступають з ним у боротьбу. Антитіла подібні до літери У і складаються з чотирьох білкових молекул, двох великих і двох малих. Їхня нижня частина однакова в усіх антитіл, а роздвоєння догори слугує для зв'язування антигенів. Кожне антитіло зв'язується зі специфічним антигеном, подібно до того, як певний ключ відмикає лише певний замок. Кожний кінець може зв'язати по антигену, отже, одне антитіло може взаємодіяти з двома антигенами. Імунна система – це система органів і тканин, які захищають організм від чужорідних для нього організмів і сполук. Складові імунної системи розпізнають і знищують як антигени, так і пухлинні клітини і змінені молекули, що утворилися в самому організмі. В імунній системі організму людини виділяють центральну і периферичну частини. Червоний кістковий мозок і тимус або вилочкова залоза належать до центральних частин імунної системи. В червоному кістковому мозку відбувається утворення лейкоцитів, а у тимусі дозрівання деяких їх типів. Мигдалики, селезінка, апендикс і лімфатичні вузли є периферичними частинами імунної системи. Утворення певних видів лейкоцитів відбувається в селезінці, яка також продукує антитіла і виступає у ролі своєрідного фільтру проти патогенних бактерій і чужорідних речовин. В апендиксі знаходяться скупчення лімфоїдної тканини, яка містить клітини, що здійснюють захисні імунні реакції організму. Разом із кровоносною системою лімфатична система відноситься до транспортних систем організму. Саме через лімфатичну систему частина лейкоцитів і вода з розчиненими у ній речовинами повертаються з тканин у вени. Рух лімфи може відбуватися лише в цьому одному напрямку, тобто від тканин до серця. Лімфатична система включає лімфатичні капіляри, лімфатичні судини, лімфатичні вузли і лімфатичні органи. Всі ці елементи між собою тісно пов'язані, вони забезпечують утворення і рух лімфи. Стінки лімфатичних капілярів утворює лише один шар клітин, які нещільно прилягають одна до одної і утворюють пори. Через ці пори міжклітинна рідина з різноманітними великими молекулами, як то білків або ліпідів, може легко потрапляти до лімфатичних капілярів, що на одному кінці замкнені, а іншим відкриваються в лімфатичні судини. Зворотному руху лімфи перешкоджають спеціальні клапани, які є у лімфатичних судинах. По напрямах великих лімфатичних судин розташовуються лімфатичні вузли.
Лімфатичні вузли містять здатні до фагоцитозу клітини, функцією яких є затримувати і знешкоджувати патогенні віруси і бактерії, чужорідні і отруйні речовини, тобто токсини, які виробляють деякі організми. Таким чином, лімфатичні вузли виконують роль своєрідних біологічних фільтрів. Саме тому під час інфекційних захворювань лімфатичні вузли можуть збільшуватись у розмірах і ставати болісними. З еволюційним розвитком у імунній системі з'явилися різноманітні варіанти імунних відповідей, тобто різні способи щодо виявлення і знешкодження антигенів. Умовно, імунітет за походженням можна поділити на вроджений і набутий. Вроджений імунітет, який ще називають неспецифічним, успадковується від батьків, незалежно від наявності або відсутності попередніх контактів самої людини зі збудниками інфекцій. Механізм вродженого імунітету забезпечує декілька факторів, серед яких неушкодженість зовнішніх покривів тіла і слизових оболонок дихальних шляхів, травного тракту і стінок кровоносних судин для запобігання потраплянню і подальшому розвитку в організмі хвороботворних організмів. Дія таких біологічно активних речовин, як, наприклад, фермент слини лізоцим і захисні білки крові, здатність певних типів лейкоцитів до фагоцитозу. Шкіра і слизові оболонки – перша перешкода для проникнення патогенів, яких руйнують секрети потових і сальних залоз, вони видаляються зі злущуванням відмерлих клітин епітелію шкіри і рухом ворсинок слизового епітелію. Тобто під неспецифічним вродженим імунітетом розуміють систему захисних чинників організму, до яких належать шкіра, секрети слизових оболонок, які є першими бар'єрами на шляху інфекції, здатність лейкоцитів до фагоцитозу та утворення інтерферону, лізоциму та інших речовин. Інтерферон утворюється лімфоцитами під впливом певного вірусу та нейтралізує його. Крім того, інтерферон стимулює неінфіковані клітини до вироблення противірусних білків. Він є активним не лише проти вірусу, який спричинив його утворення, а й проти інших вірусів. Лізоцим діє подібно до інтерферону, однак проти бактерій. Він руйнує бактеріальні клітини та стимулює продукцію антитіл. Однак, якщо інфекція стійка, то неспецифічна відповідь організму може виявитися недостатньою для її подолання. У цьому разі активізується специфічний механізм захисту організму. На відміну від вродженого, набутий або специфічний імунітет формується у людини впродовж життя у відповідь на контакт з антигенами або за використання спеціальних готових антитіл. Після захворювання виникає активний природний набутий імунітет, тобто у відповідь на контакт з мікроорганізмом. Після щеплення виникає теж активний, але штучний набутий імунітет, тобто в результаті контакту з ослабленими або вбитими мікроорганізмами чи взагалі їх фрагментами чи антигенами у вакцині. Є інфекції, перша зустріч з якими може стати для людини смертельною. Щоб створити проти них імунітет, роблять щеплення, уводять в організм людини вакцину.
Таке зараження не призводить до хвороби, проте на введення вакцини розвивається повноцінна імунна реакція, виробляються специфічні до збудника антитіла і утворюються клітини пам'яті. Так, унаслідок введення вакцин виникає штучний набутий імунітет. Вакцинація запобігає таким небезпечним захворюванням, як дифтерія, віспа, поліомієліт, гепатит тощо. Деякі антитіла передаються від матері до дитини через плаценту, створюючи набутий природній пасивний імунітет, наприклад, від кору, що захищає дитину у перший рік життя від цієї хвороби. А от якщо людина отримує в організм вже готові антитіла у вигляді лікувальної сироватки, то мова йде про набутий штучний пасивний імунітет. Такий набутий штучний імунітет зберігається недовго, антитіла швидко руйнуються і виводяться з організму. Сироватки застосовують для лікування правця, дифтерії тощо. Набутий імунітет – це відповідь імунної системи організму на контакт з конкретним антигеном, саме на який організм буде реагувати за повторного інфікування. Певні групи лейкоцитів, а саме Т і Б-лімфоцити, а також антитіла, забезпечують набутий імунітет. Лімфоцити поділяють на Т-лімфоцити, які дозрівають у тимусі, і Б-лімфоцити, які дозрівають у кістковому мозку. У червоному кістковому мозку з попередників Б-лімфоцитів утворюються так звані клітини пам'яті. Такі лімфоцити після контакту з патогенними мікроорганізмами можуть запам'ятовувати їхню антигенну будову і передавати інформацію про певний тип антитіл наступним поколінням клітин Б-лімфоцитів. Тобто вони можуть захистити організм лише від тих патогенів, з якими вже контактували. Імунна відповідь на першу зустріч з інфекцією зазвичай супроводжується поганим самопочуттям людини, підвищенням температури тощо. Якщо людина набула імунітету до інфекції, симптоми хвороби можуть вже не спостерігатися. Процес розпізнавання антигена, який уперше потрапив до організму, може тривати до чотирнадцяти днів. Лише після розпізнавання Б-лімфоцити починають синтезувати антитіла до нього. Водночас в органах імунної системи формуються Б-лімфоцити, які вже чутливі до цього антигена. Клітини пам'яті довго, місяці, а інколи роки, зберігають здатність реагувати на знайомий антиген. Вони не витрачають часу на його розпізнавання, імунна відповідь виникає одразу і антитіл виробляється більше. Саме так формується специфічний набутий імунітет. Таким чином, набутий імунітет включає три етапи. Перший – розпізнавання антигену. Другий – інтенсивний поділ імунних клітин, які забезпечують захисні реакції. І третій – власне імунна відповідь. Усі компоненти неспецифічного і специфічного імунітету в організмі діють разом і доповнюють одне одного.
Крім того, імунітет поділяють за механізмом захисту на клітинний і гуморальний. Автором теорії клітинного імунітету є наш співвітчизник Ілля Ілліч Мечников. Клітинний імунітет сформований властивістю певних видів лейкоцитів здійснювати фагоцитоз патогенів і руйнувати інфіковані клітини. А от особливі білки плазми крові, лімфи, тканинної рідини, різних секретів організму здійснюють гуморальний імунітет. Одні білки прикріплюються до мембрани мікроорганізму, позначаючи для фагоцитів чужинця. Інші руйнують мембрани чужорідних клітин. Білки крові, інтерферони борються з вірусами. Автором гуморальної теорії імунітету є німецький вчений Пауль Ерліх. У тисяча дев'ятсот восьмому році вчені Ілля Ілліч Мечников і Пауль Ерліх отримали Нобелівську премію в галузі фізіології і медицини за їхні відкриття. На цьому ми ще не завершимо розмову про роботу імунної системи організму людини, але продовжимо вже наступного разу. А поки що на все добре.